Слухайте, є сама-сама важлива людина, яка інколи перетворює життя, твоє життя в хаос. А знаєте, хто це? Це ти. Це ми самі інколи найважливіший такий тип, який перетворює своє життя в хаос. Угу. Але як важко визнавати це, ну для мене цінно це розуміти, і для мене цінно розуміти те, що життя, воно різнобарвне. І в житті, ну, все, що хочете, є. Контакт, там кажуть, з енергетичними вампірами, контакт з психопатами, контакт з аб'юзерами і чим це має наслідок. Але слухайте, ви можете уявити, що інколи ми не маємо контакту з собою. І найважливіша людина ніби ти для себе, але ти робиш хаос у своєму житті. Чому? Тому що не контактуєш, у тебе немає здорового діалогу з собою, і ти не хочеш ніби прикладати зусиль для себе. Тому запрошую на таку терапію «Пізнай себе» і правда про себе. І так класно, коли ми можемо зробити перепрошивку історії життя і ближче познайомитися з собою, і дійсно стати найважливішою особистістю найперше для себе. Тоді і інших людей ти підтягнеш до себе неруйнівних. Угу. Знімаємо ілюзорні окуляри і одягаємо такі справжні здорові окуляри життєвого простору і пізнання себе. Далі буде. Підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.